Друзі, всім привіт! Нарешті погодка наладилась, і ми можемо відзняти вам ось таку крутезну Mazda C X п'ять. Це у нас Швейцарія, повний привід, дизель два і два, сто сімдесят п'ять кінських сил, в дуже класному кольорі білий перламутр, в дуже класному стані, на автоматичній коробці передач Aisin звичайній шестиступеневій, з пробігом чесним та рідним двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів, підтверджений офіційною історією, обслуговувався тільки на офіційному дилері, кожні двадцять тисяч кілометрів. По кузову автомобіль просто в ідеальному стані, без жодного фарбованого елементу. Просто зверніть увагу на цей колір, як він переливається. Стан автомобіля просто ідеальний. Як і Л К П і все в цілому. Автомобіль у нас дванадцятий місяць п'ятнадцятого року. На жаль, розмитнили його саме п'ятнадцятим роком. У нас на автомобілі встановлено преміальні фари з функцією вирізання, діодні вже вставки, і вони вирізають не просто автоматичне ближнє дальнє, а з функцією саме вирізання. Діодні вже йдуть протитуманні фари, парктронік перед-зад. Ось така дуже класна також решотка, решітка радіатора, вона не просто е, чорна матова, але а вона пофарбована, як і тут, сонце от не видно, воно такий також якийсь перламутр, не знаю, як його правильно назвати. Зазори всі ідеальні. На ось таких е, дуже класних оригінальних легкосплавних дев'ятнадцятих дисках і практично новій е, літній гумі Nokian. Гума чотирнадцятий тиждень двадцять другого року. Протектор гарний. Автомобіль у нас з люком. До речі, по криші також ніяких дефектів немає. Сколів, вмятин, царапин. Дзеркала з повторювачем повороту. Скло у нас двадцять третього року, Пілінгтон. Якби замінене, але кому як. Хто каже, що це плюс, хто мінус. Ну, в принципі, лобове це розхідник, тому тут я нічого такого не бачу. Що були десь сколи чи царапини, краще його, щоб замінили. Автомобіль у нас абсолютно на всіх асистентах. І, до речі, тим паче воно стоїть не якесь китайське чи щось, а Пілінгтон. Гарний виробник, всі асистенти. Далі по кузову, як я вже сказав, машинка рівна, як струна, взагалі без нюансів, безключовий доступ. Сама-сама максимальна комплектація, яка може бути, присутня на даному автомобілі. Він навіть з люком, хоча це велика рідкість. Далі задні вікна притоновані. Задня частина виглядає ось так. Також у нас є задній парктронік, є камера заднього вигляду. До речі, автомобіль вже у нас приїхав з заклеєною задньою частиною, щоб вона не шкрябалась. Велика рідкість для Європи, але тут це було зроблено. Це говорить про те, що за автомобілем дивилися. Зверніть увагу, стан вихлопної.
Вона просто також без жодних слідів якихось нагара, сажі чи щось такого. Каталізатор на місці, сажевий фільтр на місці, нічого не вирізалось, нічого не робилось. Ззаді точно така сама гума. Пластики, до речі, навіть також ніде абсолютно не почовгані. До автомобіля, до речі, є тут, не знаю, зараз покажу, чи буде видно. Ось вставляється фаркоп. Він зйомний, він новий, абсолютно повністю новий, запакований, лежить в багажничку, покажу вам його трішки пізніше. Ззаді у нас уже також діодна оптика, криша, C X п'ять, A W D. Камерка, от як вона просто грає на сонці, не знаю, камера передається чи ні. SkyActiv Technology. Так як це у нас уже рестайлінг, то автомобіль знизу оброблений, антикорозійна обробочка з заводу. Зараз, до речі, може покажу, буде видно. Що мене приємно здивувало, тобто не рычаги, навіть нічого, навіть залізні метали не ржаві, в ідеальному стані. Я сьогодні спеціально заїхав на яму, мені стало цікаво, вирішив глянути, яка вона знизу. Знизу вона просто в ідеальному стані. З цього боку точно так само диски, колодки, до речі, також без зауважень, вже все перевірено. Технічно без нарікань, коробочка працює ідеально, двигунчик працює ідеально. По свічкам також питань нема. Як я вже сказав, преміальні чорні фари, які вирізають. Поїхали по ел ка пе. Капот вісімдесят шість. Настільки воно віддзеркалює сонце, що навіть погано видно, скажу вам чесно. Ну, дивишся, прям, не знаю, камера не передає, просто, але просто настільки насичений колір. дев'яносто п'ять, переднє крило дев'яносто п'ять, вісімдесят три, вісімдесят три. Зверніть увагу на стан усіх також пластиків спереді, що мене приємно здивувало, пластик передній по низу. Він взагалі без дефектів. Інтеркулер, зверніть, у якому стані сам радіатор в ідеальному стані. Кліма, до речі, також працює. Дзеркала без ніяких моментів. Поїхали. Стоечка сто чотири, сто вісім, криша вісімдесят сім, вісімдесят, сімдесят сім, сімдесят, сто один, пластик сімдесят сім, дев'яносто один, сто два, центр дев'яносто три, дев'яносто три. Тут також всі зазорчики бомба. Задня дверка сто чотири, дев'яносто, дев'яносто один, сто три, сто один, дев'яносто чотири, знизу дев'яносто три. Просто, дивіться, я кажу, рівна як струна. Вообще без дефектів від слова зовсім. Навіть бампера не почосані, ніде нема ні протяжечок ніяких, нічого. Ляда дев'яносто один, вісімдесят п'ять, дев'яносто дев'ять, сто, сто чотири. Навіть тут, де відкривають, от зверніть увагу, в якому воно все стані. І в загальному тут до багажничка ми дійдемо далі, я вам покажу таке відчуття, що його ніхто не відкривав за весь час експлуатації. До речі, на автомобілі їздила Олександра дев'яносто шостого року народження. Тому думаю, що тому такий у неї і збережений стан. Вона особо нічого тут не возила. вісімдесят п'ять, криша вісімдесят один, кантик без нюансів. О, також сонечко виходить, просто покажу вам, як тільки вона грає на сонці. Просто. Так, стієчка сто один, дев'яносто два, дев'яносто чотири, дев'яносто два, кантик дев'яносто шість, сто вісім, сто десять, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, знизу сто, сто один, дев'яносто сім, дев'яносто шість, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Так, є, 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 сто два. Все у нас, як бачите, в рідній фарбі абсолютно повністю вона. Не буду проходити проєми, я їх вже проходив, я знаю, що, ну, в принципі, я думаю, вже тут можна зробити висновок, що нема абсолютно ніяких моментів по автомобілю. Проєми також будуть рідні, навіть от дзеркала, бачите, в якому стані. Гуму показав, розказав. Дуже класні мені ці, ну, рестайлінгові диски, дуже пот-, до речі, забув наголосити на чому, просто я покажу кожен диск окремо. Просто зверніть увагу на стан саме дисків, наскільки обережно о, користувалися. Жоден диск ніде не коснутий. Бордюрки немає від слова зовсім. Вони просто ідеальні. Всі чотири. дев'ятнадцяті диски рестайлінгові. Дуже класно вони виглядають і пасують за рахунок цю двокольорової текстури. От, пройшовся повністю всі, просто зверніть увагу, на жодному нема навіть коцочки. Навіть болтики всі, от вони просто такі хромовані, дуже гарно виглядають. Далі, значить, йдемо, переходимо до салону. До автомобіля у нас іде два оригінальних ключика, саме два, навіть не один. Безключовий доступ є у нас, працює. По салону. Салон ще в кращому стані, ніж автомобіль зовні. Комбіновані карти, карти без слідів зносу, BOSE преміальна акустична система, чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал, все працює. Такі ось у нас вставочки типу під дерево плюс під алюміній.
Таке виглядає досить гарно. Тут хромовані ручки, під алюміній чи під хром. Відразу зверну увагу вас на стан проємів. Дуже часто приїжджають автомобілі, особливо Норвегія, Швеція. Тут просто як свині залазять, щосують. Тут у нас Швейцарія, все в ідеалі. Навіть ніде не ремішочком, ременем безпеки, нічого не побито. Пластик також стан ідеальний. І переходимо до найцікавішого. Салон. У нас чорний шкіряний салон. Стан по салону ідеальний, також пластики в ідеалі. Є у нас пам'ять сидінь, є електрорегулювання, водійське сидіння просто без слідів зносу, перфорація плюс шкіра, чорна плюс червона стрічечка. Нічого в нас не шилось, не робилось, все в оригіналі. Просто стан нового автомобіля, без перебільшення. Навіть боковинки, боковинки тут. Оригінальні ворсові килимочки, вони також, як по мені, як нові, педалі без слідів зносу. Ковролін, все, все просто в ідеалі. Ниряємо в салон. Е, оригінальне шкіряне кермо. Стан також бездоганний. Запускаємо автомобіль. Абсолютно ніяких помилок у нас немає. Двигунчик запускається з пів оберту, працює тихесенько. Комп'ютерна діагностика також ніяких помилок не показала. двісті п'ятнадцять тисяч, як я вже сказав, оригінального пробігу. Всі можливі асистенти для цього року. Маємо мертві зони, маємо утримання в полосі з функцією підрулювання, система старт-стоп, І С P і так далі і тому подобне. Круїзи, датчик запобігання зіткненню, ці всі моменти у нас також є. Датчик світла, сенсор дощу, запуск кнопкою. Уже преміальна, точніше вже рестайлінгова навігація, називаємо її так, уже збільшений монітор. Він, до речі, коли автомобіль в русі, він не працює як сенсорний, тільки коли стоїш. В русі можна користуватися ось цим джойстичком. Далі маємо електроручник, керування навігацією, коробочка шестиступенева, як я сказав, Aisin звичайна, камера заднього вигляду плюс парктронік перед-зад, камера малює траєкторію. Коробка просто ідеально перемикає, без таке відчуття, що навіть не відчуваєш, як вона вмикається. Далі вже сьогодні перевіряв, ще раз вам покажу, ви, в принципі, не відчуєте, але скажу, що тут все в нас працює по клімату. Клімат заправлений, працює, навіть не має ніякого запаху, бо іноді після зими, як приїжджають, є. Має автомобіль підігрів передніх сидінь. Парктронік перед-зад я вже сказав. По навігації також сказав. Як нам виключити? По навігації також сказав, Android Auto, Apple CarPlay, тут все є, все налаштування можна налаштовувати, плюс сенсорне, все працює. Навігація з картами України також присутня. Дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, електролюк, Заїжджає, відкривається, закривається. Вже якраз для цієї погоди, як зараз, він ідеально підходить. Купа асистентів, як бачите, ось воно закрито навіть, щоб провітрювались вони, щоб їм там жарко не було. Тут сидять, працюють безперервно. Має, значить, карту для навігації, два U S B виходи. Двигунчик, як кажу, працює просто ідеально. Технічно, без зауважень, візуально без зауважень. По моментам давайте відразу не по моментам, точніше покажу документи до автомобіля. Ціла купа документів, автомобіль розмитнений. А, також купа всіляких, там тут, я не знаю, я вже не буду зараз на цьому зупинятися. Покажу з основного, то що видрук, наприклад, з офіційного дилера маємо. До речі, також забув наголосити, автомобіль свіжесенький, тільки-тільки пригнаний, заїхав двадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцятого березня двадцять п'ятого року. Тобто трішки більше тижня, як він в Україні. Значить, маємо, як я сказав, перший, перший дванадцятий дві тисячі п'ятнадцятий рік, всі відмітки до кінця двадцять другого року, сто шістдесят дві тисячі пробіг. Можна зробити видрук, бо він не, не прям свіжий цей видрук, зробити, я думаю, далі будуть відміточки. І починаючи з самого початку. Зверніть увагу, як він обслуговувався в одному місці на різних двох сервісах. А ні, от є два і знову на, в, в тому ж самому місці, в двох місцях. Повне обслуговування, всі чеки, всі книжки, навіть на фаркопчик є книжечка. Все у нас по автомобільчику присутнє. Сертифікат відповідності є, документи про розмитнення, до речі, казав, коли він заїхав. Все можете подивитися. Свіжесенький, гарнесенький автомобіль. В дуже класній комплектації, дуже класному стані. Біжимо далі. Зверніть увагу, які також класні декоративні вставочки, вони також реалізовані в рестайлінгу, дуже гарно, мені подобається, так додають вигляд. Точно так само ця вже е, система м, клімат-контролю, так вона вже реалізована гарно. Тут вставочки, в загальному так машинка мені вже подобається, як її так допрацювали. Е, ці вставочки також вони всі гарно виглядають. До речі, забув сказати, тут у нас два підстаканники. Це сьогодні вже міняв лампочку, не горіла підсвітка номера, поставив нову. М, Взяв про запас ще одну. І тут уже у нас іде скошений е, підлокотник. І зверніть увагу, в якому він стані. Стан просто ідеальний. Тут також всі ніжки знімаються, вставляються. Все працює. Біжимо далі на задній ряд. Е, Задні вікна у нас затоновані з заводу. Карти задні без слідів зносу. Е, Проєми також показую цілі абсолютно. Чому показую? Бо є в них проблемка така, що вони дуже сильно покоцані, бо якби коли ти сідаєш, ти хоч не хочеш, можеш зацепити його. Тут все ціле. Сидіння, задній ряд без слідів зносу. Просто ідеально все. Такі от всуваються два підстаканечки, резиночки, щоб стаканчик не скользив і не гупав.
Ось так виглядає автомобіль з заднього ряду. Підсвітка, люк, підсвітка для задніх пасажирів, стеля нова, все нове. Біжимо далі. Біжимо далі. А, так, відразу двигунчик у нас запущений. Нема тут що показувати, все також в ідеалі. Біжимо, чикс. Також все без нюансів. До речі, кнопочка а, безключового доступу можна закривати а, з багажного відділення, так само і відкривати. Та-дам! Як я казав, перейдемо до багажного відділення. Тут також є дещо приємне. Зверніть увагу, тут Mazda. Хто знає, той знає. Пластики дуже делікатні, сильно зашкрябуються. Все просто в ідеалі. Абсолютно повний комплект на цей рік. Піна, компресор, аптечка, аварійний знак, світловідбиваючий жилет. І з досить такого також приємного, це абсолютно новий оригінальний фаркоп з навіть з кришечкою, рукавички, розеточка, два ключики до нього і тряпочка, щоб ви потім все одно могли все витерти і не, і не замазатись. Ну, кайф, я такі автомобілі обожнюю. Далі, тут також, е, як бачите, два вільних місця. Це не просто вони хтось витягнув, а в цих комплектаціях уже в рестайлінгових не йде. Іде просто піна, компресор і йдуть крючки. Все. Домкрат уже не кладеться. Домкрат і балонний ключ не кладеться, так як ви пробили колесо, піною задули і поїхали. Запасок, тим паче, ніколи не було в цих моделях. Сидіння задні складаються, робиться ровний пол. В багажному відділенню все розказав, показав. Біжимо далі. Ну, колір просто кайф. З цього боку також, от як бачите, рівна як струна. Не знаю, чи видно буде, як просто переливається колір. Як його так показати, я не знаю. Воно такі якісь багато-багато цікавих краплин. Ну, перламутр. З цього боку також не проємчики, нічого не побиті. Тут також він код кому потрібен, показую. Зупиняйте, зберігайте. Ці карти також в ідеалі. Двигунчик шепче. Показую під капоточку. А зараз, до речі, ще покажу світло, як працює. Так, під капоточку. Єдине, що мені не дуже подобається, що вони ще не зробили, то це що е- заливна горловина все одно відкривається з кнопки з салону. Не дуже приємно зроблено. Але, до речі, також тут все, як бачите, в ідеалі. Дизель. Дизеляка. Поворотнички. Не пам'ятаю, чи показував чи ні, теж, що у нас є електроскладування, і воно працює.
Дуже часто в Маздах вони ламаються. Тут такі шестеренки стоять і вони зламуються. Оптика, зверніть увагу, це просто витвір мистецтва, як вона виглядає, що знизу, що зверху, просто кайф. І в якому стані в загальному фари. Фари стан ідеальний. Як і весь автомобіль. Так, підкапоточка. До японців ще також технології з газліфтами не дійшли. Тут ще звичайна палка. Можна поставити за тисячу гривень, продається комплект. Спеціальний стає по штатним місцям і будуть уже вони на газліфтах. Далі. А, відразу, що кидається в очі. Як бачите, тут уже хтось, птичка якась залазила. Це відразу, я так розумію, замітили і зробили, поставили ось такий відпугувач від, е, не знаю, як сказати, від цих птичок, там усе там. Он стоять також блочки, щоб вони не їли, воно щось там працює. Коли закриваєш машину, гуде навіть трішки. Акумулятор варта ідеальний, сам двигунчик працює краще, ніж швейцарський годинник. Е, форсунки е, сухі, е, рідини всі в нормі, з середини капот в ідеалі. Хто знає проблему цих двигунів, е, що треба міняти шайобочки під форсунками, тут все це зроблено. Як тільки автомобіль приїхав, відразу були замінені шайби під форсунками і е, залите нове мастило у двигун з фільтром. Тому маленьке Т О зроблене. Е, цепок, до нього лізти раніше, ніж до трьохсот тисяч, немає сенсу, його не чути. Машинка обслужена, класна, технічно без зауважень. Дуже-дуже класний варіант. Тому, друзі, кому цікаво, нагадую, на огляді була у нас Mazda C X п'ять, Швейцарія, два і два дизель на автоматі, на максимально можливій комплектації, в ідеальному стані, без підкрасів, ну просто лялечка. Хто хоче дізнатися ціну, підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі або Фейсбук, читайте, заходьте коментарі, пишіть, в описі також буде ціна. Якщо хочете оглянути автомобіль, дзвоніть, приїжджайте, з радістю організуємо вам тест-драйв. Нагадую, з вами був MyNextCar.U A Chernihiv. До нових зустрічей.